І всім привіт, ви на каналі Royales, і ми з вами продовжимо підніматися в Clash Royale. Давненько я не заходив на, знову на цей аккаунт, ну як давненько, для вас не так давно, а для мене трохи давно. Ось. Що можу сказати? У мене є такі новини, якщо чесно, не дуже приятні, возможно. Чого? Того, що тепер у мене, у мене щось сталося з компудартером моїм, якщо що. І я не знаю, що з ним сталося. Куди мені звертатися і до кого, і хто мені допоможе. Тому що він з мене чого-то збився. Я не можу відкрити ні параметри, ні пуск, нічого. Ні інтернет підключити. Це просто катастрофа. І це означає, я не можу ні прев'ю зробити нормальних. Це... Це... Це Unreal, як говориться. Прийде, і, і це прийдеться мені ж тепер якось... Тепер все на телефоні робити. Я не знаю, як це я зроблю, це буде дуже важко, тим, тим більше. Тому що ось от такі от мене не дуже добрі новини, якщо чесно. Я прям дуже зараз не самому, понятно, я думаю, вже зрозуміло, не в самому цьому, не в дуже доброму настрої, тому ось таке. Якесь нове появилось. В общем, ось так в мене такі новини не дуже добрі. Ось. Ну, сьогодні ми все-таки попробуємо забрати п'ятнадцяту арену, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, а ми давайте зразу пігнали. Погнали. Як я це буду робити, я не знаю. Но якось буду робити. За гудак дякую, но боюсь, гуд... гудак мені пригодиться. <laughs> Мені гудак пригодиться іще як. Я це вже поняв. Ах. То как будто би щось іде не так, да? Я, я, я згоден. Все йде щось не так. Все дуже йде, все щось не так. У мене тринадцятий принц, я додому він мене. Ні-ні-ні-ні-ні, ні, ні. Ну, добре. Поки що так, получилось якось ось так. Дуже погано получилось, но щось то вийшло. А вона добереться, добралась ще й сюди. Ой. Так, в мене є Да, я хотів сказати, що в мене є козир, але в його в мене немає. <laughs> Це капець якийсь. Та ти що знущаєшся? Да, да. Ну це все, це капець. Ну це просто, ну. І що мені тепер робити? Я, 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 я думав, що в мене є козир у рукаві, а його все. Його, він в мене пропав. А, зараз знову ста, да? Хочете сказати? Зараз знову. Ну, да, він просто не дає добратися. Я взагалі до сих пор в шокі, що я в при... Це, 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 ви... це яке знущання, на... якщо чесно. Його, його ще і є, щоб ви зрозуміли, його ще і... Його і ще і еволюці... Оці еволюціонні є навіть карточки, це капець. Треба якось, тут мені, мені треба якось просто продержатись. Все, мені просто треба продержатися. Я вже не виграю, а можна трошку вже... Щось на трошечку? А да ні, не вспію я на трошечку, все. Це ось таке, ось так от вийшло. Ось так. І що то у нас такі за кейс такий, за сундук? А, це типа... Ну, понятно, це типа теж таке саме, вісімдесят цих, нафіга воно мені треба, не знаю. І по ідеї я можу ще один раз виграти. Ну, мені треба ще один раз виграти, і я перейду на... А, вже нам показують цю арену, <laughs> щоб ви знали. Ми вже на цій арені сражаємося, того що... Ну, ви зрозуміли. Так, ну, по, стардан... по стандарту це буде знову відьма в цьому... В цій битві. Ай, щит, ти тут! Я взагалі даже урона не нанес. Це просто ужасно. І у нього ще й принцеска є. Офігенно просто. Все, все лучше і лучше. Якщо у нього, у нього ж по-любому теж що то є і проти цих ва... Я це, це придеться вирізати.
Я до сих пор, я думав, що буде... Пф. Це серйозно ви хочете сказати ось так от? Легко в, в, я от, от, в, так от легко в мене... Це було близько. Ага, і ще чого рішив. Не, не вийшло. Та ні, тут надо захистити базу, я не хочу, как бы... Я как бы, да, можу пустити сюди принца. Пустити сюди принца. І заварить. Не получится. Зрозумів. Зрозумів. Не получится. Гобліни мене спасли. Молодці гобліни. Так, все, ми підняли арену. сімнадцять колон мені дали, нічого собі. Да. Я в курсі, дякую. Що це таке? Ой, це що таке? А це що за... За... Нічого собі, нічого собі, нічого собі. Пошили в одне місце. <laughs> Чесне слово, що це таке ще не було? Чого мені просто дали якусь, ну, м'яко говоря, ну, за це дякую за новий якийсь... Е, новий... Новий це щось новеньке. Тут нам теж дають новий цей, ну, цей, цей сундучок, який безполезний. Дякую за тридцять шість фаєрболів. Що там таке було? No Magic, що? Так, тут у нас що? А тут у нас... <laughs> Тут у нас то же саме. По-бирикому. Е, а що за прикол? Ладно. Ну і в принципі можна і тут все позабирати. Давайте, да? Ну, давайте почнемо от з легендарного сундука. І що мені тут випадає? Давайте мені якусь гол шахтера, і все буде шикарно. Кладбище. Не шахтера. Я... А то мені люблять шахтера давати. Крепко часто. Мені оце треба, у мене її немає. Да і в принципі, що можна сказати? Я, в принципі, вже в цьому відео зробив те, що повинен був. А саме підняв п'ятнадцяту арену. І тепер моя ціль шістнадцята арена. <laughs> п'ять п'ятсот. Це вже по. Це вже якось, це вже по, по, по п'ятсот. Угу. Ну, все зрозуміло. Тоді зрозуміло все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на, на канал, ставте лайки. Я всім желаю удачі і всіх до нових зустрічей в нових відео.